Привіт, друзі! Ви замічали, що в нашому житті є дуже багато різних голосів, які говорять до нас? Кожен раз, коли нам в житті появляється можливість зробити якийсь крок важливий, різні голоси починають нам щось говорити. Буває, що ми чуємо страх. Голос страху каже, що ти не зможеш, а тебе там щось таке чекає, що ти не знаєш. Є голоса низької самооцінки, коли ми не знаємо, хто ми, що ми, ми не знаємо, ну, насправді, ким ми являємося. І це дає нам сумніви рухатись. Дуже багато є голосів, які говорять, ти не вмієш, які, скажімо, ще з дитинства нам навіювали, що ти нерозумна, ти нерозвинута чи нерозвинутий, ти не зможеш. Ну і багато-багато таких голосів, які нам хочуть щось сказати, іменно для того, щоб нас зупинити, щоб посіяти сумніви, щоб, скажімо, якби ісказити то, ким ми являємося, ту правду, ту істину, яку, я б сказала, мало хто знає. І для того, щоб не запутатися в житті, чому ми завжди говорили і говоримо, що дуже важливо читати Біблію? Тому що це не є проста книга про історію. Ця книга – це як інструкція для нас. Це слово живого Бога, в якій ми знаходимо істинні слова, в першу чергу, хто Він і хто ми. Не читаючи цієї книги, ми можемо особисто від нього отримати, але, опять же, щоб з ним познайомитися, нам все одно потрібно читати Біблію, тому що ми не знаємо багато чого. І я почала, да, з голосів, що дуже багато голосів є. І в процесі, знаєте, мого знайомлення з Богом, між цими всіма голосами я почала чути один такий ніжний, спокійний голос, який завжди мені казав слова підтримки, який завжди мені казав: ти зможеш, ти цінна, ти скарб, ти достойна, іди вперед, я не дав тобі дух страху і багато-багато таких речей. Ти моя дочка. І в процесі читання Біблії я і знаходила це все, коли Бог каже нам, що ви не сироти, що я вас усиновив, що ви мої діти. От ми читаємо у Римлянах, 8 глава, 13 стих, пише, 15, не 13. Адже дух, який ви одержали, не перетворює вас на рабів і не змушує знову боятися, а робить вас усиновленими дітьми Божими. І через Духа ми вигукуємо «Авва», що означає «батько». Тобто, навіть тут ми вже розуміємо, що ми є діти Бога, що ми є діти царя, що, углубляючись далі в Біблію, ми бачимо, що для Бога нема нічого неможливого, що Він хоче, щоб ми якби удосконалювались в Його присутності. Він хоче, щоб ми, дивлячись на Нього, верталися, я б сказала, так? Верталися в той образ, по якому ми були создані, створені, а ми були створені по Його образу. І тому, знаєте, дуже багато людей не знають істини, не знають справжньої істини, хто вони є. Дуже багато помилок ми робимо, коли ми думаємо, що щоб стати дітьми Божими, ми маємо це заслужити, заробити, щось зробити, щоб стати. А насправді воно зовсім по-іншому. Хоча і в цьому є якась грань, да? Ми не можемо нічого не робити, коли ми ходимо в синовстві, но ми не заробляємо. І тому так важливо кожному із нас знайти цю правду, істину, почути дух істини. Далі 16 стих у Римлянах каже: «І сам Дух Святий разом із Духом кожного із нас свідчить, що ми Божі діти». І як важливо, коли кожен із нас у житті відкриває для себе цю істину. Тому що саме в цьому ми получаємо все. Ми получаємо все. Ми ростемо, ми розвиваємося, ми міняємося в той образ, по якому ми були створені. І це класно. Це, я б сказала, така в житті річ, без якої ми не можемо жити вільно. Ми завжди будемо рабами чогось чи когось, якщо ми не будемо знати цю істину про нас.
Да, шалом. Хотілося б таку висвітлити, поділитися такими переживаннями, думками. Дійсно, строючи, так як ми завжди якби наголошуємо цю одну істину, що саме найперше в нашому житті це Спілкування з живим Богом і строєння з ним взаємовідносин. І в цих взаємовідносинах ми маємо, і ми вже говорили, коли ми, читаючи, насолоджуючись Письмом Святим, якби вкушаючи його, ми маємо дізнаватися. Так як уже Оксанка говорила, що дуже багато хто може говорити за нас, хто ми є, і навіть говорити в наше життя, ким ми можемо бути, і тому подібне. Але дуже важливо дізнатися, що говорить Бог, хто ми є в Ісусі Христі. Тому що Ісус Христос прийшов і приніс спасіння. І ми маємо дізнатися, що то є. Ми маємо дізнатися, бо Він заплатив дуже дорогу ціну. І ми маємо дізнатися, що ж, як на нас Бог дивиться. І дуже важливо, тому що ми не зможемо жити повноцінне життя. Ми не зможемо, другими словами сказати, бути щасливими. Ми не зможемо бути цілісними. Ми не зможемо бути дійсно такими багатими, дійсно багатими. А ми маємо дізнаватися. І знакомлячись, строючи свої відносини з татом, да? Так як ми сьогодні вже читали, що ми взиваємо, да? Пізнаємо, що він є наш тато. Ми маємо це якби пізнати цю істину. Не просто дізнатися про це, що це так, а пізнати, пережити, як тато любить. А як всякий гарний тато, він любить. Він любить. І коли ми спілкуємося з татом нашим небесним, він дає нам переживання, що він дійсно любить, що він поруч. Він говорить такі обітниці, що я не покину тебе, я не оставлю тебе. Да? Він завжди буде поруч. Це його слова, які написані автором Євреїв, да? По-моєму, 10 главою. Ми також читаємо, коли ви будете пізнавати його, він вам буде говорити. Так як вже перед цим я говорив, що не так важливо, ми маємо зрозуміти, не так важливо, як ми себе приймаємо, як ми себе восприймаємо, бо наша думка про нас, наше восприяття, да? Прийняття нас себе може неправильно бути. Чому? Тому що це нам навіяли з дитинства, що ми якісь у школі, да? Що ми такі чи такі, а на самом деле ми зовсім, може, по-другому, чи нашими навіть батьками, І немає значення ким. І наша думка про нас, чи як ми приймаємо себе, може сформуватися якби не так, як дивиться наш тато, дивиться наш Творець. І ми маємо пізнати це. Не просто узнати, а пізнати. І от в Писанні, я не буду зараз говорити де, я не буду зараз говорити, в принципі, зараз ми можемо дізнатися, да? Зараз є Google, да? І це якби буде нашим таким планом на життя, дізнатися. Боже, відкрий, як ти від початку приймаєш мене, як ти від початку мене створив і як ти дивишся на мене. Ісус, ти прийшов, ти заплатив таку ціну, і ми читали тільки що, ми являємося дітьми Божими. От від самого осознання, да, сприйняття, що ми діти Божі, не тільки діти там наших фізичних батьків, да, які можуть бути кимсь, а можуть простими бути татом, мамою, не відзначатися чимсь таким, знаєте, простими людьми. А ми є діти Творця, ми є діти Всевишнього. Ми маємо це також пізнати, що ми якби перше, ми є дух. Він як Отець духів, він нам дав життя, і він називає нас синами. Він також нас створив, ми будемо читати, я вам просто так буду говорити, те, що якби як він відкривається. Він говорить, що ми вже святі, але як святі? Святі в Ісусі Христі. Тому що Він нас освячує. Ми святі Його святістю. Він дав нам дар праведності, за який Ісус Христос уплатив. І ми маємо зрозуміти, що ми в ньому маємо цей дар праведності. Він викупив нас. І ми маємо розуміти, якби зрозуміти, від чого Він нас викупив. Ми заслуговували смерті, ми заслуговували покарання, бо всякий гріх, покарання за всякий гріх смерть. І ми дуже багато, Він викупив від цього всього. Ми маємо цього всього якби пізнати. Ми можемо сам думати про нас і якби на фізично, і ми думати, що ми бідні, що ми слабкі. Але Ісус, Він заплатив, уплатив, і в ньому ми можемо збагатитися.
І ми в ньому можемо прийняти силу і в силі ходити на цій землі. І дуже багато іншого, де Ісус, да, Тато наш, де Дух Святий нам буде говорити. Ми маємо якби сфокусуватися на це, читаючи, пізнаючи також в спілкуванні з живим Творцем, в молитві, коли ви будете входити в молитві з вірою, пізнавати, Дух Святий вам буде говорити, хто ми є. І він говорить непосередньо до кожного з нас, хто ми є. Да? Що можна ще якби переліковувати, да? Хто ми є в Бозі? Ми в Бозі ми пізнаємо, що ми маємо велику сім'ю. Він є тато, ми його діти, і ми маємо дуже велику сім'ю. Дуже багато іншого, да? Яку він створює, яку він очолює. Ми являємося його тілом по всій землі, незалежно від де б ти не знаходився, в яких ти ситуаціях не знаходився. По всьому світі є такі ж самі, як ти, подібні тобі, і яких очолює Ісус Христос. Як Він сказав, що я створю церкву, і ворота з аду, вони їх не зможуть зруйнувати, вони їх не одоліють, да? Ну, другими словами, не здолають.
Не здолають.
І це ми маємо пізнавати дійсно, що він створює, що він будує цю церкву, він і ми являємося його тілом. І дуже-дуже багато. Тобто сфокусуйтеся, спілкуючись з Творцем, спілкуючись, пізнаючи його через Писання, якби хай воно в вас якби входить, розтворяйте вірою. Звісно, ми маємо вірити, ми маємо розтворити. Чому ізраїльський єврей, автор євреям говорив певні речі про ізраїльський народ? Каже, чому ізраїльський народ, він не війшов в землю обітниці своєї? Тому що вони не вірили. Також само і ми. Ми можемо, читаючи, даже Бог відкриватиме певні речі про нас, хто ми є, буде говорити в наше життя, але ми можемо невірою, з нашим невірою, да?
Ну, да. Тому що обставини нам можуть казати зовсім інше, і ми будемо не приймати.
Да, сумнівами, нашими сумнівами, ми можемо дивитись, так як Оксанка говорить, на обставини. Ми можемо дивитися на, чи слухаючи других людей, зневіритися, але ми маємо повірити. Прикро, що ми, люди, якби дуже часто швидше віримо брехні, чим правді. Приймаємо брехню Чим правду. Ми маємо навчитися з татом, навчитися і вірити правді, правді Його правді, істині Його. Тому що істина, вона є, да, амінь, вона непохитна. Вона непохитна, так як він назвав також нас як церквою, що церква – це є стовп і утвердження істини. Ми утверждаємо як життям, говорячи. Багато хто може сказати, а чому ти говориш, якщо тобі немає в твоєму житті цього? Вибачте, ми не говоримо те, що в нас ще не проявилося в нашому житті. Ми говоримо, утверждаємо істину, яку здобув, яка є в Ісусі Христі, яка є в Бозі, Божу істину, яка вона невидима, але вона є так. Він її стверджував, і ми її стверджуємо. Таку, і ми на цьому маємо стояти, ми в цьому маємо возростати, пізнавати цю істину. І якби підсумовуючи це, наші такі роздуми, наші такі переживання, стійте в істині, пізнавайте істину і прислухайтесь, що Бог, відкривайте своє єство, що тато вам говорить, що Бог вам говорить, хто ви є насправді. Не те, як ви себе приймаєте, не те, як другі говорять, хто ви є, а так, як тато вам говорить, так, як Ісус вам говорить, так, як Письмо, як істина вам говорить, хто ви є. І що ви здобули в Ісусі, що здобув для вас Ісус, точніше, Ісус Христос, яка ціна оплачена на то все. І якби пізнавайте глибини цього всього. І живіть. Дійсно, ми маємо жити повноцінним, багатим цим багатим життям, яким Він нас збагачує. Да? Бо Він є багатство наше. Є така пісня, сьогодні вона мені підходила, да? Що каже, слабий скаже, я сильний в Бозі, бідний скаже, я багатий в Бозі. Опять же ж, незалежно від того, що нам говорять ситуації чи якісь певні речі. Тому, друзі, прислухаємося і розтворяємо вірою, що нас, як тато нас сприймає і як він говорить, хто ми є в Ісусі Христі. Добре.
Добре. Ми вам розказуємо не просто тому, що ми це прочитали, а тому, що ми так живемо, тому що дуже багато чого ми побачили у власному житті. І ми зрозуміли, що багато благословінь від Бога, які Бог хоче нам дати, хоче проявити, ми дуже часто не получали. І, можливо, деяких ще не получили, тому що ми завжди, <clears throat> ну, якби ми неправильно думали про себе, не до кінця правильно. І тому ми зараз з вами ділимося те, що ми самі проживаємо, те, що ми самі пізнаємо у Бозі, те, що Господь нам відкриває, Дух істини, а Дух істини, Він один. Тому Ми знаємо, ми віримо і знаємо, що якщо ви справді серцем будете хотіти пізнати, да, хотіти почути саме цей голос істини, а не голос ситуацій ваших, не голос ваших друзів, знайомих, ну, а іменно голос Божий, голос істини, тоді у вас вийде. Тому що ми не є якісь особливі, ми звичайні люди, просто ми захотіли почути його. І ми віримо, що якщо ти зараз хочеш, якщо тобі це цікаво, якщо ти насправді хочеш жити справжнім життям, а не грати в життя, тому що багато людей не живуть, вони просто виживають в цьому злому світі. Но якщо ти хочеш жити справжнім життям, ти будеш. Бог він говорить, він не мовчить. І тому біжи швидше до нашого тата і слухай істину про себе. А ми вас обнімаємо, цілуємо і до нових зустрічей.
Па-па.
Па-па.